Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна. Ми всі живемо в Америці, Америка, Америка. Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Хтось мені може пояснити, що відбувається зі мною, чому мені так тотально не везе? Дивіться. Пістолетик, блін. Я тільки вставив сюди. Я навіть ніяких зусиль не приклав до цього. І він відломався і залишився в мене в баку. Я вам зараз покажу, як має <laughs> виглядати цілий пістолетик. Ось так, бачите, в нього є носик. І отой носик залишився в мене в баку. Хтось там може почеклувати, щоб в мене на кінець то все вже наладилося. Я вже не можу просто терпіти, в мене не вистачає сил ніяких, ні фізичних, ні моральних, нічого. То, що зі мною відбувається вже від початку цього року, блін, це просто якесь щось нехороше. Я, звичайно, все вам не показую, все не розказую. Я лише показую деякі моменти. Але цього достатньо, то, що ви бачили. Ну що, спробую я дістати той кусочок пістолета. Оцей вершок, да? Оцей саме верх відвалився, пам'ятаєте? Я не знаю, як це зробити. Рука туди не залазить. Ось в мене є фонарик, ніфіга там не видно, блін. У мене є от така штука. Це ми від'єднуємо fifth wheel, п'яте колесо, типу відчіпляємо трейлер від траку за допомогою такої штуки. Я попробую зараз це зробити, але там ідуть дві трубки паливні, ось до ці. І ще йде поплавок. І дуже важливо нічого не порушити і не порвати цим гачком. Я навіть не знаю, так що навіть якщо я його сюди підтягну, як я витягну його звідти. Але буду пробувати.